Антикварня, крім широкого асортимента різних монет від п'яти гривень до двадцяти тисяч, може вам запропонувати цікаві подборки для людей, які побули в нашому краї закарпатському, цінують нашу історію. І у нам, у нас в магазині є така підборка цікава монет, посвящена Бокораш, бокорошам. Тобто людин, людям, які колись, коли не було цього масового виробу лісів на Закарпатті, сплавляли по горних ріках ліс вниз на подальшу обробку. І так, у нас є отака з латуні цікава пам'ятна монета. Якщо ви побули в Закарпатті цікаве, і шукаєте цікавий сувенірчик, Бокораш. Є монета ен бе у, також п'ятерочка з Нізільбера, Бокораш. Ну і такий топчик лот з сертифікатом в коробочці ен бе у, срібна монета десять гривень, Бокораш. Тому у нас, крім для колекціонерів, є дуже багато цікавих сувенірних речей. От, наприклад, зверніть увагу, наші другі інші монетки, земля-годувальниця, гончар. Все тематично, все красиво, інвестиційно і сувенірно. Вулиця Стаційна, два, напроти А Т Б.